Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Олександр Климчук, як він себе називає, кавовий ентузіаст, менеджер з продажів ростерії «Heat». Добрий день!
Добрий день всім.
Вітаю нас у студії і дуже хочемо познайомити із вами наших слухачів та глядачів. І перш за все, перше запитання, як взагалі вийшло так, що ви пов'язали своє життя із кавою?
Е, Все дуже просто. П- Ходив в кав'ярню, працюючи просто на роботі там іншій. Мені дуже подобалася якість кави, там була свіжа обсмажка, це сімнадцять, дві тисячі сімнадцятий рік. Я просто наступного ранку спитав, а можна у вас працювати просто? Мені сказали так, звісно. І так і почалося все. Мій кава.
Все почалося з бариста, так? Правильно я розумію?
Так, так.
А от що цікавого у цій професії? Що в ній особливого ви могли виокремити?
Е, ну, взагалі, це цікавий experience роботи з людьми. Ти пізнаєш людей, їх потреби, потім е, ну, вчишся комунікувати, готувати напої, там з якимсь обладнанням працювати, там кавомолки, кавомашини, налаштування. Ну і загалом це більш підходить, звісно, для таких інтровертів, я б сказав би, sociable, комунікативних людей, які, да, люблять.
<laughs>
Тобто це людина-людина, я б сказав би, робота, якщо розділяти.
Угу. Е, взагалі з вами познайомилася на заході, скажімо так, якщо його можна так по-простому назвати, дегустація кави.
Да, да.
Е, розкажіть трошечки про цей напрямок вашої діяльності.
Е, насправді це дуже цікава, дуже цікава діяльність, якою я хотів би займатися б кожен день, напевне. Це, якщо з професійної точки зору, то це контроль якості кави обсмаженої. Е, тобто ми перевіряємо на якість каву, приймаємо певні рішення, що з нею, з нею далі робити, підкоригувати, можливо, процеси. Е, і загалом це цікаво, бо ти пробуєш різну каву. Тобто не одну п'єш там чашку фільтру, а по ложечці сьорбаєш собі різної, абсолютно різних обробок, ну, тобто абсолютно різних дескрипторів кавусю, і тим самим розширюєш свій смаковий, скажімо так, досвід, що дає тобі потім на майбутнє якусь перспективу, там, чемпіонати і так далі.
Угу, клас. Це дуже цікаво. Ви розповідали, що є багато різних чемпіонатів і в світі, так?
Да.
Це така класна можливість і поподорожувати, набратися досвіду. Але особливо, особисто для мене, <laughs> чесно, дуже важко розрізняти різні види кави. Як ви це робите? І чи є якась така улюблена, яка відрізняється від інших для вас?
Да, звісно, є. Це зараз стала ще Колумбія, бо в Колумбії почали дуже активно розвиватися фермери.
І, звісно ж, Кенія та Ефіопія за свій такий суперкислотний смаковий профіль. Я люблю взагалі кислотну більш каву, тому... Ну, а розрізняю це все просто досвід вже. Можу там Кенію, наприклад, якщо якусь базову розрізнити всліпу, Ефіопію теж, бо вона така впізнавана досить кава, Руанда мита, вона впізнавана, Бразилія то теж. Ну, взагалі, Центральна Америка, там трішки важко між ними. Якщо Перу, Гондурас, там уже вони схожі. Це треба більше досвіду. Ось так якось.
Цікаво. До речі, ще таку корисність із тоді зустрічі з вами я винесла про те, як правильно заварювати каву. А розкажіть ще нашим слухачам, бо я насправді робила, виявляється, неправильно, і я вважала, що треба залити кип'ятком. А виявляється, що треба трошечки почекати, щоб похололо, до, до скількох там водичка градусів. Де він?
Так, от да, дев'яносто п'ять градусів, бо є шанс великий обпалити каву.
Угу.
Тобто з'являться негативні такі присмаки горілого, скажімо. Да, бажано купити або чайник з температурою, ось, або просто пару хвилин почекати після того, як він закипить.
Так краще збережеться смак, напевно, так?
К- краще збережеться смак, так.
А от для тих, у кого є, в принципі, кавомашина, зрозуміло, та? Вони, ну, там трошечки, можливо, простіше буде процес. А якщо самостійно готують вдома каву, можете розказати, от спочатку до кінця весь цей процес, є якісь особливості?
Е, ну, я насправді зараз не заморочуюсь, це ві шістдесят, самий простий апарат. Це така воронка шістдесят градусів, е, фільтр, і я просто проливаю водичку. Там можу навіть еспресо обсмажки, що вдома вже під руку попадеться. Звісно ж, краще якийсь спеш, спешалті фільтр, але ну, навіть це підійде. Просто змелюю, там зранку, знаєте, як воно хочеться просто збадьоритись. Ось, то я би рекомендував цей девайс. От хто... Можна навіть в, можна в чашку заливати. Головне, щоб був свіжий помел. Тобто я рекомендую все ж таки перед вживанням змелювати каву, мати вдома кавомолку. А так, ну, нема ніяких заборон, все правильно. Як вам подобається, так і, так і правильно, да. Подобається турочка, будь ласка, просто там треба міл, мілко помол. Ось.
От, до речі, що б ви окремили в приготуванні кави, що найголовніше? Кава, її сорт, там, техніка, машинка, там, або турка, або настрій, з яким готується.
Да, настрій – це дуже важливо насправді. От навіть в роботі я помічав, нема настрою, то і працювати якось важко.
Потім, звісно ж, кава, потім обладнання. Я би так поставив для себе.
Мгм. Клас. А які зараз є кавові тренди? Ну, бо я все частіше спостерігаю за тим, що молодь віддає перевагу фільтрам.
Угу.
Е, можливо, розкажете трошки більше про цю техніку приготування ще. Е, і взагалі, що обирає зараз там молодь або взагалі люди переважно?
Да, молодь обирає зараз київські хіпстери, ну, по чому я можу судити, да, скажімо так. Це якісь цікаві нові експериментальні обробки, Thermal Shock, Maceration, Carbonic, там.
Я нічого не розумію з цього.
Да, тому що да, експериментів зараз дуже багато, і людям вже набридло, скажімо так.
Еспресо.
Да, вони діляться на дві категорії. Хто любить класику, там, наприклад, подавай мені Колумбію, саму просту, я буду щасливий. А хтось постійно тяга, хоче розвитку, якихось нових смаків, смакового досвіду. Ось, тому так. Фільтр, та це все просто. Це насправді пішло ще з США, Chemex з'явився десь там після Другої світової. Це і є фільтр кава насправді. Е, просто змелюється кава, і через фільтр спочатку навіть е, винахідник Chemex використовував серветки звичайні.
Мгм.
І це працює, я теж пробував. Ну і, тобто кава відфільтровується, і ми отримуємо напій вже чистий, скажімо так.
Мгм.
Там, знаєте, якісь пилюка відфільтровується, якісь часточки. Ну, бо не завжди приємно пити каву з, з, з жмихом, скажімо так, коли вона на зубах.
От, е, а до речі, мене завжди цікавило питання, от якщо взяти однакову кількість кави і, наприклад, приготувати її там в турці, е, просто залити водичкою, е, к-, ну, майже кипятком дев'яносто п'ять градусів, і там в кавовій машині, е, де буде більше, скажімо так, бадьорості?
Угу.
Тому що мені завжди здається, що та якась, ну, де я купую каву, вона якась більше бадьорить, ніж та, яку я вдома готую цим методом заливання води. Чи відрізняється, чи ні?
Да, звісно, відрізняється. Ступінь екстрактивності в еспресо буде вище набагато, бо там тиск.
Мгм.
Маленька доза кави під тиском ви отримуєте одразу бадьорість, одразу вам хочеться щось робити, жвавість, і, але потім, пам'ятайте, наступає яма, тобто ви хочете спати через там пів, півгодинки, воно так працює насправді. Тому, якщо фільтр, то він, да, звісно, там його більше буде, і ви розтягуєте цей вплив на свій організм. Але, звісно, захочеться спати там через більшу кількість часу, там через годину, наприклад. Тому моя відповідь так, в еспресо буде в домашній кавоварці.
А от, до речі, чи може бути передозування кавою?
Да, звісно. У мене було не один раз, і від цього спасає Рятує банан і пиво, зараз точно не скажу, ну, бланш краще. Пшеничне.
Цікавий лайфхак.
Це дуже погано, ти лежиш на дивані, тобі нудить, і ти потім згадуєш, а, я ж сьогодні кави опився, треба бананів <laughs> сходити купити.
<laughs> Нічого собі.
Да.
Да. Е, добре, давайте повернемося ще до трендів. А влітку зазвичай багато людей обирають ці холодні напої, айслати там і так далі, різні різновиди. Е, я чула, що часом баристи так скептично до- відносяться до цього. Яка ваша думка з приводу таких напоїв? Чи вони мають бути класично теплими, чи це, ну, ок, і такий варіант?
Ні, я тільки за, тільки ок. Да, тому що, ну, а чому ні? Якщо прохолодно, якщо є лід, бо навпаки, лід закінчується в кав'ярнях. Там я приходжу, лід закінчився, ми не розрахували, що спека буде. Ну, я тільки за чому. Еспресо-тонік, лате, матча, матча тонік. Зараз їх розвелося джміль, дуже багато різних варіантів. Я тільки проти сиропів, от якщо вони якісь токсичні, скажімо, ненатуральні, бо я варив натуральні, там, коли був бариста. Сиропи там з лаванди, карамель. Ось. Ну і проти цукру. Цукор біла смерть було колись гурт.
А в- взагалі ж, е, напевно, що цукор і сироп перебивають е, початковий смак, так?
Е... Так, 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 звісно.
Мгм.
Є легенда, що посилює, але я проти цієї легенди.
Мгм.
Треба каву саме як вона є, без цукру вживати, тоді щось зрозумієш, ні.
А з вашого досвіду роботи от баристи, чи були якісь такі дивні замовлення, які вам хотілося сказати, ну, будь ласка, не роби так, <laughs> наприклад?
Да. Ой, потрійний еспресо з молоком, почетвірний еспресо з молоком, тобто квадропіо, як ми ще шуткували. Два допіо треба йому, і ще й потім капучино без молока.
Мгм.
Тобто це апріорі такого не може бути, бо капучино – це молочний напій.
Мгм. Ну да.
Е, та були, просто зараз вже не згадаю, це пройшло шість років.
Мгм.
Ось.
Е, можливо, ви щось ще додасте щодо сортів. Е, як звичайному любителю кави, е, в, скажімо так, в домашніх умовах обрати каву, от, наприклад, в Горішніх Плавнях? У нас, можливо, не такий величезний, е, вибір, е, скажімо так, різних видів кави. Але як зрозуміти, що потрібно саме тобі? Хоча можна сьогодні онлайн замовляти. Ну, це я так кажу.
Да, або онлайн, або в бариста запитати, або просто взяти, почитати на упаковці, там, наприклад, темний виноград, абрикос, чорний чай. Можна через клапан дегазаційний ароматику відчути, там, наприклад. Ароматику Проконсультуватися в бариста, є шанс, що вони вам мало чого скажуть, просто покажуть упаковочку, і ви там самі прочитаєте. Тому якось так. Ну, звертати увагу, щоб це... Я от взагалі рекомендую більше українських обсмажчиків, тобто експорт ні. Тільки українські. Ми вміємо смажити, ми вміємо і так далі. І добре себе на світовій арені показуємо, тому...
А, от, до речі, а ви колись цікавилися взагалі першоджерелом, е, звідки береться <laughs> кавові зерна, як вони ростуть? Можете розказати про це нашим слухачам? Як їх, е, добувають, якщо так можна сказати? <laughs>
Угу. Ну, ну, дивіться, кавове дерево – це як вишня, в принципі, наша черешня.
Мгм.
Так само засівають плантації, так само збирають урожай. Просто якщо це кава вищої якості, то її вручну збирають стиглі ягодки, як з дерева.
Мгм.
І там так само з дерева пікери, люди спеціально навчені. Одна людина сорок кілограм може десь зібрати за день, і з цього вийде лише четверта частина, тобто десять кілограм зерна.
Мгм. А воно в якійсь ще такій оболонці, так?
То там багато, ну, в принципі, як чи...
Чиститься? А, потрапляє багато сміття?
І сміття багато, якщо пікери, все нормально буде, але це дорожче, і кава потім дорожче.
Мгм.
Якщо машини збирають, то буде багато сміття і в пачці просто там не в такій воно буде.
Мгм.
Е, так само там купа оболонок, м'якоть, так само, як у вишні. Так само зернятко, і в залежності, який метод обробки, так його далі там або миють, повністю залишають зернятко і сушать, або натуральний, це сушиться воно в вишні вже і ферментується.
Мгм.
Якби поїхав на ферму, я б вам більше розказав. Так, поки що.
<laughs> А от, до речі, чи є в Україні якісь такі, ем, сприятливі чи несприятливі умови для того, щоб вирощувати кавові зерна? Це можливо взагалі? Ні?
Ні, кажуть, в Карпатах хтось там пробує.
Мгм.
Але у нас інший клімат. Більш підходить каві екватор і тропіки там.
Мгм.
Треба багато вологи, багато, ну, інший трішки ґрунт. Ну і взагалі більше дощів, сонячної енергії, там, де немає зими.
Мгм.
Бо каву збирають по декілька разів на рік.
А от, до речі, нещодавно, десь там півроку, рік тому, е, ширилась така думка або трошечки як, е, п-, е, панічні такі налаштування з приводу того, що кави може не вистачити, вона закінчиться.
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу? <laughs> Вона може колись закінчитись?
Я думаю, ні, я думаю, кава колись може закінчитися, але не при нашому з вами житті. А вона може стати дорожчою. Це точно, це факт. Вона вже подорожчала взимку на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Ну, там багато факторів. По-перше, раніше добрива постачала країна-агресор багатьом.
Мгм.
Ну, тобто курячий послід, там багато фосфати. Потім багато хто відмовились, там, крім Руанди, по-моєму, і Нікарагуа. Е, ну і взагалі в світі е, така неспокійна зараз ситуація, тому і якби кавовий ринок теж підскочив. На рахунок закінчитись, е, <clears throat> я скажу так, насправді так, в Бразилії, наприклад, багато хто переходить на авокадо з фермерів, бо типу невигідно.
Е, починають вирощувати авокадо просто?
Так, вирубують свої плантації кавові і переходять, ну, тому що, тому що це просто їм не приносить доходу.
Ага. Мгм.
Наприклад, якась там сім'я в поколінні, з покоління передається ферма, ну і якщо це не приносить прибутку, кавові плантації вирубуються. Колумбія буде жити там точно, довго ще. На рахунок інших. Все буде добре, одним словом.
<laughs> А ось ця кава, яка в Україні, е, звідки більше за все вона зві- береться?
<laughs>
Да, з якої країни, да?
Е, звідки більше? Бразилія, я думаю.
Мгм.
Бразилія, ну це взагалі найбільший експортер, там портів дуже багато, Сантос. Вони не встигають навіть там вивозити її. Просто настільки великий урожай, що не встигають вивозити з континенту. Е, Бразилія і, я думаю, Уганда, В'єтнам, Робуста. Просто тому, що споживання більше.
Мгм. Зрозуміло. Ну і наостанок, можливо, ви дасте якусь пораду нашим слухачам, глядачам, е, як варто пити каву або, ну, просто бажаєте смачної кави, <laughs> гарного настрою.
Пийте фільтр і буде вам щастя. Все, що я можу сказати.
<laughs>
Е, чорна кава. Просто або це фільтр, або пуровер, та і все. Найпростіший метод. Дякую.
А якщо любимо капучино, ну.
Дякую за капучино, то будь ласка, все, що вам заманеться.
<laughs> Добре, дуже дякую вам за цю розмову. Е, я нагадую, що сьогодні у нас у студії був Олександр Климчук, кавовий ентузіаст, менеджер з продажів ростерії «Heat». Дякую за розмову.
Дякую вам.